Доброго ранку! І сьогодні у нас тема «Як боротися з осінніми лінощами». Лінь, такого поняття в психології не існує. Лінь – це завжди якийсь певний симптом, який свідчить про те, що ми, можливо, сильно втомилися, що, можливо, у нас немає мотивації. Але лінь восени це і, або осіння хандра – це нормальне явище. Поспостерігайте за природою. Осінь, вона вже готується до зими. І навіть тварини, вони потрошки готуються впасти в сплячку і запасаються таким жирком для того, щоб перезимувати. Зниження фізичної активності восени – це є нормально. По-перше, менше вже ми дивимося на сонечко і менше споживаємо вітаміну Д. Уже немає ендорфінів від сонця. Уже наче літо закінчилось. Можливо, хтось встиг з'їздити в відпустку чи хоч невелику подорож, а хтось не встиг. І осінню ми розуміємо, що літо пройшло. Наш організм може видавати такі симптоми, як небажання прокидатися зранку, як якась апатія, своєрідні такі депресивні стани, нічого не хочеться, нічого не радує. І що ж в цьому випадку робити? По-перше, визнайте, що це нормально. Зверніть увагу на свій організм. Можливо, ви перевтомилися. Можливо, під лінощами є потреба у відпочинку і, можливо, скороченню темпа е, саме і інтенсивності ритму вашого життя. Перше, ви зверніть увагу на організм і запитайте, можливо, йому потрібні вітаміни, можливо, потрібно більше відпочинку. Другий момент – зацікавтеся якоюсь новою діяльністю. Ви знаєте, що саме осінь – це початок навчання в школі, і у нас з дитинства закарбувалося, що перше вересня – це день знань, і ми можемо навчатися чомусь новому. Нові курси по розвитку якогось навику, нове навчання, воно допоможе нам щось цікаве дізнатися, а також побороти лінощі. Третє – це зменшити темп життя і відрегулювати ритм. Він не може бути такий, як уже був літом, тому що осінню буде трошки інакше. Прокидатися ви будете пізніше. І лягати теж, можливо, пізніше. Важливо споживати гарну, корисну їжу і отримувати позитивні емоції. Наступним моментом є правильна мотивація і невелике планування, коли ви можете запланувати якусь невелику подорож, якусь поїздку, хоча б кудись по мірі ваших можливостей. Також поставити якусь невелику ціль, яка буде вас мотивувати і надихати, створити щось нове. І тоді кожного ранку ви будете прокидатися, розуміючи, що, можливо, ви зараз не такі швидкі, але задоволення будете отримувати більше. Ви будете пізнавати нову діяльність, у вас буде відкриватися інтерес, будете спостерігати за своїм тілом, і потрохи лінощі відійдуть. І на зміну лінощам прийде цікавість до життя.